Ох, наближається буря, чуєш рев вітру, Сімба, відважна левиця, готова діяти. Серцем повним відваги, вона не знає страху, вона допомагає своїм друзям на ліле, але вона не сховається, Сімба має друзів поруч із собою. Через блискавку та грім вона стоїть високо, маленьким риком вона подолає все. Сімба відважна, сильна і щира, допомагає всім друзям, знає, що робити. З добротою та відвагою вона веде шлях у великій бурі савани, вона врятує день. Зорі, зебра, тіко пташка, вони працюють разом, як сказала Сімба. Знаходять безпечне укриття під великим деревом, де Сімба каже: "Йдіть за мною". Вітер виє, але вони не бояться. З відважним серцем Сімби буря стає ясною. Допомагаючи один одному, вони залишаються сильними. У бурну ніч вони співають свою пісню. Сімба відважна, сильна і щира, допомагає всім друзям, знає, що робити. З добротою та відвагою вона веде шлях у великій бурі савани, вона врятує день. Допомагаючи маленькій газелі, що застрягла в багнюці, Сімба витягує її з любов'ю. Командна робота — це магія, вони ніколи не одні. Разом вони роблять савану своїм домом. Сімба відважна, сильна і щира, допомагає всім друзям, знає, що робити. З добротою та відвагою вона веде шлях у великій бурі савани, вона врятує день. Буря закінчилася, сонце світить яскраво. Сімба та її друзі зробили все правильно. З відвагою та добротою вони подолали все, а савана тепер безпечна завдяки команді Сімби.